Всім миру і добра, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Сьогодні ми поговоримо про шанування ікон, і це буде заняття по закону Божому. Справа в тому, що ікони для нас є звичайним атрибутом. Вони є в храмах, вони є в наших домівках. Але з початку незалежності, коли в нас з'явилися, крім православних християн, також і протестанти, ми дуже часто чули від них звинувачення від бік православ'я про те, що начебто ми, православні християни, поклоняємося іконам і начебто у Святому Писанні є пряма заборона поклонятися зображенням. Отже, саме найперше, що нам потрібно добре знати, що у православній церкві немає канону про поклоніння іконам. Так само, як і нема канону про поклоніння мощам або поклоніння святим. Є шанування мощей, є шанування святих і є шанування святих зображень або ікон. Ікона означає образ, подоба. Отже, чим апелюють протестанти до православного віровчення, коли називають ікони ідолами? Вихід, книга Вихід, двадцята глава і четвертий стих. «Не роби собі кумира і ніякого зображення того, що на небі вгорі і що на землі внизу, що у воді нижче землі. Не поклоняйся їм і не служи їм, бо я Господь Бог твій». Ну і далі тут ще по тексту є продовження цієї заповіді. Ну і якщо вирвати текст із контексту, то може здатися, що дійсно є заборона на шанування чи на поклоніння, як там вже хто назве, святих ікон. Але перед цим ми читаємо: «Я Господь Бог твій, який вивів тебе із землі єгипетської, з дому рабства твого, нехай не буде в тебе інших богів перед лицем моїм». Тобто, ми поклоняємося лише одному істинному Богу, який нам себе відкрив через Святе Писання, який зійшов до нас на землю як Спаситель, Господь наш Ісус Христос. Це Бог, який ми шануємо у Тройці Святій Єдиній. І е, як же ж нам зрозуміти правильно от це місце Святого Писання?
Для того, щоб нам пересвідчитися, чи є заборона у Святому Писанні на шанування зображень в такій практиці, як це в нас є в Православній церкві, треба згадати про те, як була облаштована старозавітня скинія. Справа в тому, що старозавітня скинія містила в собі певні елементи, які теж були зображеннями. І, до речі, там були зображення, які, можна сказати, що, наприклад, були херувими. Саме найперше, над ковчегом завіту були зображені із дерева вирізблені херувими, які осіняли своїми крилами цей ковчег. І потім на занавісках по стінах храму, ці стіни були розбірні, тому що це був період, коли храм був переносний. І ось на цих завісах були зображення херувимів. А хіба Господь міг сам собі заперечити? Отже, а сказано, не роби зображення того, що вгорі, а херувими – це те, що вгорі. Потім, там було дуже багато вишито різних зображень гарних рослин. Тобто було зображення того, що є на землі. І що тоді? Виходить, що закон Божий сам себе заперечує? Зовсім ні. Справа в тому, що там були ці зображення, і вони шанувалися, ці зображення, і їм не давалося поклоніння як божеству. І тому сказано, що я є Господь Бог твій, і нехай не буде в тебе інших богів, окрім мене. І тому, чи зможуть протестанти назвати зображення херувимів ідолами, чи зображення інших рослин, які прикрашали старозавітню скинію, ідолами? Я думаю, що вони не насміляться це говорити. І тому в нас в православній церкві є традиція, що ми шануємо ці зображення. Адже воно стало дуже актуальне, це зображення для нас, коли Христос явив себе у плоті, коли люди могли споглядати Бога, бачити Ісуса Христа. І вони на нього дивилися і його шанували. І якщо ми будемо мати зображення Ісуса Христа, то чи хіба буде в цьому гріх? Ні. Тому що Біблія – це теж зображення, це письмове зображення Ісуса Христа. І коли ми читаємо Святе Писання, то ми собі уявляємо, який був Господь. Чи буде гріхом, якщо я, прочитавши Святе Писання, буду мати зворушення серця і поцілую його, бо воно торкнулося мого серця. Можливо, сльозу інший раз пущу, тому що це Писання торкнулося моєї душі. І хіба це буде ідолопоклонство? Ні, не буде. Це буде шанування.
І про шанування взагалі святих ми поговоримо наступним разом. Але з цього ми бачимо, що Святе Писання не забороняє нам шанувати святі зображення. І ці святі зображення, вони з перших віків вже з'являлися у християн. Але треба ж теж правильно сказати, що от сьогодні якраз неділя торжества православ'я. І суть в чому торжества православ'я? Свого часу була поборена єресь іконоборчества, тому що багато повстали проти ікон і християн. А чому це сталося? От якраз і була біда в тому, що люди не знали, як правильно шанувати зображення. Коли ми шануємо образ, то ми насправді даємо шанування первообразу. Тобто не дошці, не фарбі, не самому предмету, а тому, хто там зображений. Це точно так само, якщо шанувати фотографію своєї мами. Чи можна назвати ідолопоклонством, коли я візьму фотографію своєї мами і її поцілую? Аж ніяк. Так само і тут. Якщо ми даємо шанування тому, хто там зображений, то в цьому гріха нема. А от були християни, які не розуміли цього, і вони е, ікони почали обожнювати. І навіть е, священнослужителі були змушені ці ікони ставити на стінах високо, щоб люди не могли до них добратися, бо багато хто підходив і зубами загризали фарбу, і думали, що це так вони якби причащаються тої благодаті, того святого, який там зображений. Так, була така єресь. І тому мав пройти час, щоб правильно зрозуміти, як ми маємо давати шанування цим зображенням. І ми повинні це запам'ятати, що ми не поклоняємося зображенням, ми їх шануємо. А чому шануємо, наприклад, святих угодників? Тому що, ну, коли шанується Ісус Христос, так, чи зображається Свята Трійця, тут якби зрозуміло. Але ж ми шануємо і Божу Матінку, і святих Божих угодників. Про це ми поговоримо наступним разом. Хай нам Господь у цьому допомагає. Слава Ісусу!